Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 10 лютого, п'ятниця. Це підсумки дня в Маріуполі. І я коротко розповім вам про те, що відбувається в місті, і взагалі про важливі речі, що стосуються Маріуполя. Нас часто дорікають, що ми в своїй роботі протиставимо людей, які залишились в Маріуполі, тим, хто виїхав з окупованого міста. Насправді це не так. І я хочу сьогодні поговорити з вами саме про це, а також коротенько про ситуацію на фронті, на Донеччині. Вчора мені вдалося поспілкуватися з людиною, яку я дуже поважаю і про яку нічого не чула з початку війни. Вона там, в Маріуполі. Здоров'я погіршилося, роботи нема, дуже важко. І ця людина читає кожну буковку, яку я пишу, і слухає кожне слово, яке я проговорю. І це стало для мене таким, знаєте, відкриттям. Ну, це те, що може просто вибити мене з рівноваги на довгий час. Тому що коли я роблю свою роботу, я не знаю, як це відбувається, і для кого я це роблю, чи потрібно взагалі комусь ці слова мої. І виявляється, що потрібно, що люди там слухають, чекають від мене якихось добрих новин. І це як космос. До чого я це взагалі пригадую, розповідаю вам, тому що це якраз про те, що дуже багато людей, які поїхали з Маріуполя, насправді зраджують країну і щодня, щодня предають її. А багато тих, хто залишається в місті, чекає на Україну і молиться на перемогу. Тому те, як ставитися до людини, це вирішує не місце її знаходження, там, тут або там за кордоном, а виключно її дії, її думки і її серце. Дуже багато людей в Маріуполі, і це дійсно правда, чекали на Росію. Ці люди з легкістю стали під російські триколори. Ці люди, сидячи 3 тижні в підвалах, вилізли з підвалів і почали розповідати, як вони там, звідси, з підвалів, все бачили про укронацистів, про якісь там терори, розстріли націоналістів, все зруйнувала українська армія. Отам, сидячи в підвалі, під бомбами російськими, під російськими літаками, вони все це бачили. Ці люди стають, співають гімн, присягають на вірність іншій державі, яка вбивала і вбила біля 100 тисяч земляків маріупольців. І я таких людей, може, колись називали ватою, або ми за мир, або там какая разница. Зараз я так не вважаю. Я кожного таку людину вважаю ворогом.
Дійсно ворогом, яка буде ворогом навіть тоді, коли ми повернемося в Україну. Навіть якщо вони не втечуть і закриють свої рота, вони все одно залишаться ворогами, тому що кожна така людина, яка має на думці любов до Росії, кожна така людина становить небезпеку особисто для мене, для моїх дітей, для моїх рідних, для моєї країни. Це вже не про, знаєте, свободу слова, це не про це. Це про злочини і це про війну, про вбивство, смерті і в кінцевому ітозі про безпеку чи її відсутність. Ось чому кожна людина, яка зараз виправдовує Росію в окупованому Маріуполі, це ворог. Так є і так буде. Але є багато людей в окупованому Маріуполі, які вже 11 місяців мовчать. Ми не чуємо їх голосів, бо вони ніколи не піддадуть свій голос. Там небезпечно це робити. Вони ніколи не висловлять свою думку і не покажуть іншим, що насправді вони думають і відчувають серцем. Але ви знаєте, я звертаюся до вас, цих людей, що кожного з вас ми бачимо своїм серцем і відчуваємо. І обов'язково приїдемо і обіймемо кожного з вас. Кожного. Я сподіваюся, що це буде вже цього року. Вчора представники Генштабу, а потім і Офісу президента України повідомили, що Росія почала контрнаступ, про який так багато говорили. Я думаю, що близько 20-х чисел лютого вони мають намір захопити всю територію Донецької області, тому що на 22 лютого призначено звернення диктатора Путіна до своїх маріонеточних парламентарів. Але я також вірю, що нічого у них з цього запланованого не вийде. Бо паралельно з тим жахом, який пережили ми сьогодні, починаючи з 4 ранку, коли на Україну була здійснена чергова масована ракетна атака, паралельно з цим ми отримали дуже добрі новини з-під Вугледара. Саме на тому напрямку російська армія задала свій контрнаступальний удар. Експерти, аналітики, я до них не відношусь, я просто аналізую ту інформацію, яку отримую від них, кажуть, що Вугледар їм край необхідний для того, щоб повернути Лиман і для того, щоб повернути Куп'янськ. Без цих двох міст, Куп'янськ і Лиман, неможливо розгортати наступ на території Донеччини і неможливо забезпечити постачання зброї та людських ресурсів на фронт. Ось чому і на цьому напрямку ключовою точкою є саме для російської армії Вугледар. Так от, саме на цій точці просто сьогодні вранці ворог був вдребезги розбитий вщент.
Повністю. Я дозволю собі цитату військовослужбовця, який родом Донецький, Роман Донецький його зовуть, він воює на боці російської армії. І я дозволю собі одну цитату про цей розгром, тому що він дуже ярко характеризує, що відбулося сьогодні вночі і вранці на Вугледарському напрямку. Такое впечатление, что мимо наших генералов проехали все события минувшего года. Впрочем, поскольку некоторые из них являются, как минимум с момента поступления в военное училище, полными кретинами, образцово повторены все ошибки, какие только совершались ранее. Неприкрытое с воздуха и силами РЭБ выдвижение танковых и моторизированных колонн по узким дорогам вдоль редких лесопосадок по идеально ровной местности закончилось разгромом. Часть техники была уничтожена ударами ПТУР, запускаемых с высотных домов Угледара. Часть расстреляна артиллерией противника, стреляющей исключительно точно. Потеряно более 30 единиц бронетехники. Разбивку по видам давать не буду. Погибло, потери двухсотыми только у танкистов, десятки, морпехов, спецназовцев, мотострелков погибло еще больше. И самое главное, все эти потери оказались односторонними. Укры расстреляли атакующих, как в тире. Нанести им встречные потери наши бойцы не смогли. Противник вновь без особого труда удержал свои позиции в укрепрайоне, который до того уже пытались весной и летом прошлого года также в лоб взять неоднократно. Ось така оцінка цього розгромного боя з боку нашого ворога. І це дає надію, що і інші спроби так вчинити, спроби захопити як мінімум Донецьку область, вони будуть також зустрінути таким же вогнем артилерії нашим успішним контрнаступальними діями. Але вся ситуація, оця напруга на фронті, вона відбувається зараз і на мирному житті маріупольців. Сьогодні ми дізналися про посилення роботи російських блокпостів. Там тепер чергують не тільки звичайні військовослужбовці, але й снайпери. Ми також дізналися, що російська армія фактично повністю заполонила лікарню швидкої допомоги в Маріуполі своїми пораненими. Також пів лікарні обласної інтенсивної терапії також заповнена пораненими. Росіяни екстрено шукають можливості для відновлення своєї пошкодженої військової техніки і хочуть зробити одну з таких ремонтних баз на базі Азовмашу. Ну, чесно кажучи, навряд чи що у них вийде, особливо швидко, якщо це треба, бо колишній гауляйтер Маріуполя і екс-директор концерну «Азовмаш» Ці Константин Іващенко зробив все, щоб росіянам не вдалося відновлювати військову техніку, бо він останні 3 роки системно розкрадав все обладнання, яке ще не встиг продати російському армавірському машинобудівному заводу. Все, що залишалось, він вивозив на металобрухт, навіть рельси попилякав. Тому я думаю, що нічого у нього не вийде. Проте вся ситуація, да, різкий рост числа військовослужбовців, присутністю військової техніки, все це відбувається на життя міста, яке не можна назвати мирним. Все менше і менше воно схоже на мирне життя. І все більше, чим ближче буде наближатися фронт, тим більше буде загроза, на жаль, для цивільного населення. Сьогодні до мене звернулася жінка, яка мешкає в місті Калуш. Вона запропонувала свою допомогу одній одинокій літній людині, яка хотіла б виїхати з Маріуполя, але не може цього зробити в силу там відсутності грошей, хвороб тощо. Ця жінка от із Калуша, вона сказала, що готова заплатити за цей проїзд через територію Росії, Європейського Союзу, від Донецька до Києва, готова зустріти там літню людину і допомогти з розселенням в місті Калуш. Тому, якщо хтось чує мене, хто знаходиться в Маріуполі, хто потребує такої допомоги, хто хоче виїхати, але не може, напишіть, будь ласка, в телеграм-бот 0629.com.ua. Зараз великими літерами на чорному екрані з'явиться ця адреса. Напишіть своє ім'я, прізвище і мобільний телефон, будь-який контакт. Ми зв'яжемося з вами і спробуємо допомогти. Давайте будемо сильними і допомагати один одному і надалі. До понеділка.